Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні печу ще один варіант медовика, він так і називається «Справжній медовик». Цей рецепт знайшла у маминої тетраді, у неї там в тетраді ще куча листочків всяких різних, не її почерком написано, хтось її дав. Пекла вже цей медовик, нам дуже понравився. Для цього рецепту мені треба три столових ложки меду. Мед такий, от бачите, жидкий, але це не важно, може бути і густий мед закристалізований. сто п'ятдесят грам сахара, два яйця, дві столових ложки сметани, чайна ложка соди, муки чотириста п'ятдесят - п'ятсот грам, сто грам сливочного масла. Жирність теж не має значення, у мене сімдесят три відсотки. Крем тут дуже інтересний, шістсот грам сметани. Сметана у мене магазинна, я навіть її не відсіжувала, он сироватка, тому що двадцять один відсоток жирності, жирна, дуже густа. І триста мілілітрів у мене згущеного молока, не варене. У мене вже кипить на плиті вода, і я ставлю миску на водяну баню. І туди я відправляю мед весь. Так, хорошо, його треба вибрати. Висипаю сахар сюди, відправляю сливочне масло, додаю яйця. І хорошенько це все перемішую. Мені треба, щоб воно розтворилося. Коли вже все розтало, я додаю соду, промішую хорошо і додаю сметану. Хорошенько все вимішую. Мішать буду до тих пір, поки маса не почне такий золотистий цвет приобретать. Бачите, вже сода почала працювати. Мед хорошо погашає соду. І вот так хорошо мішаю, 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 поки не побачу такого красивого янтарного цвета. Зняла я з водяної бані, уже чуть-чуть цвет помінявся, став темнішим, і я добавляю муку. Промішую. Сильно до чорноти не треба доводити цю масу, так як вона буде пектися і ще в духовці хорошо візьме свій цвет. Вимішую хорошо тісто, добавляю остальну муку.
Вмішала я вже муку всю і тепер отак от, бачите, беру таким скрібочком, підпиляю чуть-чуть стол мукою і викладаю це тісто на стол. Так воно скоріше остине і можна буде далі з ним працювати. Муки пішло п'ятсот грам ровно, більше муки сюди не треба. Все. І от так чуть-чуть я його підкачаю. Тісто дуже класне, приятне. Бачите, до рук абсолютно воно не липне. Я напоминаю, що працюю в перчатках, так як у мене пошкоджений манікюр, а на манікюр геть аж через пару днів. Так що приходиться робити в перчатках. А, пахне так хорошо медом і сметанкою, і сливочним маслом. Даю цьому тісту постоять десять-п'ятнадцять минут, щоб воно віддихнуло. Тісто постояло, віддихнуло, і тепер мені його треба розділити на сім кусочків. Так, один, два, шість, сім кусочків. Кожний кусочок я підвертаю, роблю таку от кругляшечку і, і буду розкачувати його на пергаменті. Діаметр коржів у мене буде двадцять сантиметрів. І бачите, приложила я круг. Ну, трошечки більше в діаметрі я розкачую, того що при випічці воно буде стягуватися, але я зараз не обрізаю. Я буду обрізати, коли воно випечеться. І тепер накалую вилочкою хорошо. Все, ставлю на противень. Випікаються вони швидко, в течение чотирьох-п'яти минут при ста вісімдесяти — ста сімдесяти градусах. Дивіться, щоб їх сильно не пережарити. А мукою я не підпиляю, так як на пергаменті хорошо все відстає. Пеклися мої перві коржі, дивіться, які вони красиві получаються. Вот такі от прямо <laughs> золотисті. Я сильно їх не зажарюю і приставляю кольцо. І цим кольцом я просто, я даже не беру ножа, я вот так вижимаю. Все. Це буде на присипку. Де щось чуть-чуть можна ножом підрізати. Ну, вот такий хороший корж. Я вам показую. Получается, бачите? Все.
Быстро пеклися, буквально чотири-п'ять минуточок. Все. Що хочу сказати по сметані. В начале відео я сказала, що я взяла шістсот грам. Мені показали, що це буде маловато. Я хочу, щоб прослойка була, ну, кремова більше. І я додала ще баночку триста грам. Тобто у мене тут дев'ятсот грам сметани. Добавляю сюди до сметани згущенку і буду взбивати. Вот такий хороший крем получився, густий. Я взяла кольцо. Конечно, правильно було би ацетатну пленку внутрь положити, но у мене її зараз немає. Взяла пергаментом, вот так лучше буде. Я крем набрала в кондитерський мішок, і мені так удобно його викладати на корж. Так получается рівно. Можна, конечно, і ложкою, но мені так нравится. Кстати, ці коржі не треба пропитувати, вони м'які. Із-за того, що в саме тісто додається сметана. Хоч її і небагато, але все одно вона справляється зі своєю ролью, і коржі м'ягенькі. Все, ставлю ще один корж. Собрала я торт і тепер от прикриваю зверху пленочкою і ставлю його в холодильник, щоб він пропитувався, ну, мінімум на п'ять-шість часов. Мені треба змолоть в крошку оці обрезки, що остались від коржів. Мелю. Вот така хороша крошечка получилась, меленькая. І достала я торт. Постояв він ніч у мене. І тепер я хочу його із кольця достати. Все. Щоб лучше пристала крошка по боку торта, бачите, тут не захватило кремом. Я взяла ложечку сметани просто і кисточкою вот так возьму і ще обмажу. Тоненьким слоєм, багато не надо намазувати. Надо, главное, щоб крошка пристала, і все. Вот такий тортик получився у мене. Вес цього торта кіло сімсот.
Торт дуже м'який. М-м, Боже, який він вкусний. Класний. Нічого лишнього, все в гармонії получилось. І дуже вкусний крем получився, вот згущенка із сметаною взбита. Очень вкусно получается, він не приторний. Скажи. Коржи я сильно не запікала. Хто любить більш темні коржі, можете трошечки довше подержати. Я зробила світлий медовик. Дуже вкусний, пахне медком, вкусний крем. Якщо ви любите, додавайте горішки, додавайте сухофрукти. Це придасть дополнительну нотку вкуса. А так все дуже вкусно. Так що я советую вам приготувати такий тортик і порадувати себе і свою сім'ю. І хочу вам напомнити, що ми пчеловоди і у нас є уже свіжий мед. Тільки чоловік приїхав, привіз мед. Це свіжа качка, майський мед. Ми продаємо його вот таким вот мелким оптом, розсилаємо по Україні новою почтою, Укрпочтою. Якщо ви закажете новою почтою, це буде швидше, але трошки дорожче. Укрпочтою буде трошки медленніше, але дешевше. І ще хочу сказати про те, що раніше ми продавали по сто гривень кілограм. Зараз ціна дещо піднялась, так як був дуже неврожайний год, не медовий, я би так сказала. Акація не цвіла у нас в цьому році, і меду пчоли принесли набагато менше. Боюся, щоб ми ще їх не кормили, тому що у нас ще, по суті, должен бути ще один взяток цвіточного меду, але так як дощів немає і все сухе стоїть, і ми боїмося, що ми ще їх будемо кормити. Мед піднявся в ціні, за кілограм зараз сто тридцять гривень. Отака п'ятилітрова каністра. Ось тут от вес точний сім двісті, буде стоїть дев'ятсот п'ятдесят гривень. Кому це інтересно і хто хоче купити такий мед, я під відео оставлю два номера телефона. Це номер телефона буде мого чоловіка і його брата. Ви дзвоніть або на той, або на той. Вони вам все скажуть, розкажуть.